Отже, триває наш проєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги», і з нами на зв'язку Георгій Гелетуха, голова правління Біоенергетичної асоціації України. Пане Георгію, вітання.
Вітаю вас.
Ну, хотілося би перед нашим етером вдалося трошечки почитати про зелену енергетику. Якщо чесно, виявилося, що ми з Віктором геть не експерти в цьому питанні, тому, власне, зв'язалися із вами. Чи можете ви нам розповісти загалом, які, який в Україні потенціал цієї зеленої енергетики і розшифрувати, що ж саме мається на увазі під цією зеленою енергетикою?
Спробую. До зеленої енергетики, ну або вірніше називати це відновлювана енергетика, відноситься енергія вітру, енергія сонцю, енергія води або гідроенергетика, енергія біомаси і геотермальна енергія.
Угу.
Ну, ще також енергія довкілля, довкілля, це мається на увазі е, теплові насоси, які використовують тепло е, або повітря, або води підземної, там, ну, якби оце мається на увазі енергія довкілля. Е, В цілому Україна має з цих джерел приблизно одинадцять відсотків своєї, свого нинішнього споживання енергії. Ціль на тридцятий рік обговорюється мати двадцять п'ять відсотків. Ну, якщо ви знаєте, в Європі ці цифри значно вищі. Ну, на сьогоднішній день, по, якщо в цілому брати по всім секторам енергетики, загальна така сумуюча цифра – це двадцять три відсотки відновлюваних джерел енергії в Європі на сьогодні. І на тридцятий рік ціль зафіксована сорок п'ять відсотків. Тому ми відстаємо. Ну, із цих от джерел, які я назвав, лідером зараз є біоенергетика. Тобто від цих, від всього вкладу відновлених джерел енергії приблизно вісімдесят відсотків в Україні це енергія біомаси. Ну, тут треба сказати, що це всі види енергії, це і електроенергія, і тепло, і паливо для транспорту. І оцей показник, він такий сумарний по, по трьом секторам. Якщо брати там окремо по кожному, то там будуть і інші лідери. Ну, скажімо так, біомаса значно більше дає внесок в виробництві теплової енергії, але оскільки вклад теплової енергії в загальну енергетику в Україні це біля половини, то і в цілому в енергетику біомаса теж має от таке домінуюче в Україні значення.
Пане Георгію, да, от гідроелектроенергетика, то вона не входить в, ці, в цей список, адже знаємо, що у нас дуже багато гідростанцій.
Входить. Входить, входить і в електроенергетиці, це, по суті, лідер наш, гідроенергетика. Ну, вона умовно розділяється на велику і малу, да, тобто понад десять мегаватт вважається велика гідроенергетика, це такий каскад ГЕС по Дніпру. А все, що менше десяти мегаватт, це вважається мала гідроенергетика. Ну, це вже і на, на менших річках вона стоїть і, ну, теж, теж вносить свій внесок. От, якщо в електриці брати, то десь ми теж маємо приблизно дванадцять відсотків відновлюваної електроенергії ми маємо. І тут лідером є якраз гідроенергетика. Ну, близько десь, по-моєму, сім відсотків від загального споживання електроенергії в Україні – це гідро. Ну і там уже за ним ідуть сонце, вітер, а біомаса там десь, я думаю, четверта. Це в електроенергетиці.
Пане Георгію, ну ми, ви після першого запитання казали про якісь такі плани зростання ось цієї статистики відновлюваної енергетики в Україні. А наскільки на ці плани вплинуло, вплинуло повномасштабне вторгнення на нашу територію ворога?
На жаль, серйозно вплинуло. Якщо брати вітроенергетику, то, значить, дев'яносто відсотків об'єктів вітроенергетики або окуповані, або пошкоджені. Ну, більша частина окуповані. Тому що якраз самий високий вітропотенціал у нас був на півдні, от по побережжю Чорного і Азовського морів, те, що зараз знаходиться під окупацією. Тому якби і от така цифра висока. По сонячній енергетиці приблизно п'ятдесят відсотків об'єктів теж або окуповані, або пошкоджені. По біоенергетиці значно менше, вважається, що менше п'яти відсотків от таких об'єктів пошкоджених. Причина тому, ну, та, що біоенергетичні об'єкти значно більш розповсюджені так рівномірно по території України, і їх багато і в центральній частині, і на Західній Україні, тому тут із-за цього і процент пошкоджень значно, значно менший.
Тобто розрахунок оцього нашого потенціалу на наступні десятиліття, по-перше, включає деокупацію наших всіх територій, правильно? І всіх цих джерел цієї енергії. енергії.
Ну, я б так сказав, оці цілі, які там зафіксовані на, на тридцятий рік, ну, вони ще, в принципі, довоєнні. Тому їх Можливо, її треба переглянути, але ж це відсоток. Розумієте, з одного боку у нас і об'єми генерації електроенергії, ну, там, енергії з відновлених джерел, вони, в принципі, скоротяться із-за от окупації і так далі. Але з іншого боку, і споживання енергії всіх видів теж впало. Теж із-за окупації, і частково там промисловість зупинилась. Тому процент, він, можливо, такий самий і залишиться. Тут, тут важко сказати зараз. Але, звичайно, щоб розвиватися нормально, нам треба повертати південні наші регіони, там, де якраз більше всього вітру, сонця. Вони нам потрібні навіть з точки зору енергетики, а не тільки для, для, для сільського господарства і там для промисловості, так як вона, вони традиційно використовувалися.
Пане Георгію, а то на даний момент які все-таки найбільш перспективні напрямки для розширення чи збільшення потужностей саме ось цієї енергетики?
Ну, тут треба розділити. Давайте розділимо енергетику на три підсектори: електроенергетика, виробництво теплової енергії і енергія на транспорті.
Угу.
Значить, в електроенергетиці найбільш перспективними вважаються сонце і вітер. Вони дають найбільш дешеві види електроенергії. Ну, от сонце, наприклад, вітер, наприклад, зараз біля восьми євроцентів за кіловат-годину. Ну, це приблизно, значить, три гривні двадцять копійок. Оце вартість електроенергії від вітрових станцій. Від сонця поки що трошки вище, ну, буквально не, не набагато, і тенденції до, до зниження вартості електроенергії по сонцю і по вітру. Тому можна сказати, що це вже зараз, ну, один з найдешевших видів енергії, і так воно в усьому світі відбувається. Тому і зростання в електроенергетиці більше всього прогнозується для сонця і вітру. В теплі там, там по-іншому. Ну, тепло у нас в основному забезпечується спалюванням природного газу. І для заміщення цього природного газу більше всього ресурсів ми маємо якраз в біоенергетиці. Це будувати котельні, які будуть спалювати тверду біомасу і заміщувати цим природний газ. І в транспорті, ну там основні види палива, які ми використовуємо, це бензин і дизель. І тут може бути альтернатив кілька. Значить, перше – це електрифікація транспорту. І тоді, чим більше у нас буде електромобілей, і якщо електроенергія буде вироблятися з відновлюваних джерел, то, відповідно, і електромобілі будуть вважатися вже їзд-, будуть їздити на відновлюваній електроенергії. Другий шлях – це додавання до бензинів і дизелю частки біоетанолу і біодизеля. Ну, це досить легко робиться до десяти відсотків. От. І якщо з заміною вже там, з адаптацією двигунів, то і, і більше. Ну, а без всякої адаптації до десяти відсотків ми можемо домішувати в ці палива, значить, біогаз, біоетанол і біодизель. І такий напрям ще є біометан. Це коли ми виробляємо з біомаси, природ-, ну, по суті, природний газ. Це біогаз, доведений до якості природного газу. Ми його вже тоді можемо закачувати в газопроводи, і ми можемо на ньому також організовувати е, транспорт. Транспорт, ну, на стисненому біометані або на зрідженому біометані. Також цей напрям дуже перспективний. От тому в цих всіх секторах трохи поріз-, різні будуть лідери, але скрізь є можливість замістити викопні палива на відновлювані джерела енергії.
Пане Георгію, а чи є воднева енергетика якраз зеленою? Адже, ну, принаймні, я читав таку інформацію, що Україна може стати лідером в Європі щодо саме напрямку водневої енергетики. Чи вона не є зеленою?
Ну, водень – це хімічний елемент аш два, да, і його можна різними шляхами отримати.
Угу.
Зараз його, наприклад, отримують більше всього з природного газу, піролізом природного газу.
Угу.
І, звісно, такий водень не буде вважатися відновленим. Але є так званий зелений водень, це водень, який отримують електролізом води за допомогою електроенергії, яка вироблена з відновлених джерел, ну, з того самого сонця і вітру.
Угу.
От такий водень буде вважатися відновлюваним, оскільки джерело енергії для нього відновлюване, а по суті він є конвертацією цієї електроенергії в, в водень. Це дуже перспективний напрям вважається в, в усьому світі, в Європі, зокрема, дуже такі амбітні плани будуються по виробництву, по споживанню водню. Проблема в тому, що ну, на сьогоднішній день є певні технічні проблеми, які ще не дозволяють активно використовувати водень. От, ну, зокрема, все-таки не дуже зрозуміло, як його транспортувати, тому що газопроводи, які зараз ми використовуємо для транспортування природного газу, ну, вони не підходять для транспортування водню, він з них витікає.
І тому це треба окремі газопро-, ну, водні проводи тепер, да, окремі з спеціальних матеріалів, які будуть тримати водень. Я думаю, що в реаліях для України це все почне розвиватися десь після дві тисячі тридцятого року. До тридцятого року в секторі відновлюваних газів точно буде інший лідер, це буде біометан. Тому що біометан – це теж відновлюваний газ, але він абсолютно готовий для використання сьогодні, він дешевше сьогодні, ніж водень, і під нього є вся інфраструктура, ну, зокрема, наші газові мережі спокійно передають біометан, так само, як природний газ.
Пане Георгію, та з чого роблять ось цей біометан і взагалі ось цю енергетику біомаси, про яку ви згадували, і наскільки в, в нас вона поширена, е, в, і в яких, можливо, регіонах найбільше?
Ну, це широкий термін біоенергетика. <clears throat> Біоенергетика – це енергія з біомаси. І, власне, до біомаси відноситься це рослинна і тваринна, значить, тваринного походження речовина, яка, ну, є відновлюваною. Це так, якщо приклади привести, це ті самі <clears throat> дрова, деревна тріска, деревні там пілети, деревні брикети. Це все буде, значить, відновлювана сировина, відноситься до біомаси. Також різні сільськогосподарські відходи і залишки, такі як солома, стебла кукурузи, стебла соняшника, всі види відходів тваринництва, такі як гноївка, послід, там, органічна частина побутових відходів, всякі відходи харчових промисловостей. Тобто оця вся органіка – це біомаса. І, ну, оскільки вона по природньому такому циклу кожен рік, по суті, відновлюється, то вона відноситься до відновлених джерел. Більше всього в Україні зараз використовуються деревні види біомаси, ну, тому що це найпростіше. Ну, фактично, любий котел, який спалює деревну біомасу, це вже об'єкт відновлюваної енергетики. І також після деревної біомаси активно ми використовуємо лушпиння соняшника, теж вже мільйонами тонн воно спалюється. В великій частині прямо там, де воно утворюється, на маслоекстракційних заводах, але також там же, як правило, те, що не можна використати, з нього робиться пілета або брикет, перевозиться вже до інших котлів і використовується також у вигляді пілет, пілет, брикетів.
От. Також багато у нас, ну, як досить багато біогазових установок. Ну, сімдесят сім зараз працює біогазових установок, це вже на такій вологій біомасі, ну, зокрема, жом цукрового буряку, силос кукурузи, солома там підходить, та сама гноївка, послід, це все для виробництва біогазу. Зараз цей біогаз в основному йде на виробництво електроенергії. Сумарна потужність всіх електростанцій на біогазі в Україні сто двадцять чотири мегаватта електричних. Але останнім часом стало вигідніше не пускати біогаз на виробництво електроенергії, а довести до його до якості природного газу і подати в газопроводи. Ну, зокрема, якщо в біогазі у нас знаходиться десь шістдесят відсотків метану і сорок відсотків С О два, то нам треба відділити оцей С О два, і тоді з біогазу ми отримаємо біометан, який вже можна закачати в газову мережу. От такі проекти зараз в Україні буквально в цьому році ми побачимо вже перші, шляхом конвертації діючих біогазових установок у біометанові. І е, от тут у України дуже, дуже хороші перспективи, тому що у нас дуже багато от такої сировини, з якої можна зробити біогаз, а потім біометан. У нас розвинена газова мережа, куди можна подати цей біометан. Поряд такий великий ринок цього біометану – це європейські країни, які зараз поставили дуже амбітні цілі по переведенню, по заміщенню природного газу на біометан. Тобто у них зараз три з половиною мільярди кубів біометану на рік виробляється і споживається, а до тридцятого року вони хочуть виробляти і споживати тридцять п'ять мільярдів кубів біометану на рік, тобто в десять разів більше. І вони готові в тому числі імпортувати біометан з України. І це для нас дуже цікаво, великий багатий ринок біометану поряд з нами, з'єднаний з нами газовими трубами, і ми можемо от започаткувати таку нову експортно орієнтовану галузь виробництва біометану в Україні з експортом його в Євросоюз. Я думаю, що тут у нас дуже такі хороші перспективи. Ми найбільша аграрна країна в Європі, у нас більше всього цих ресурсів біомаси. Ми поряд з Європою, ми можемо виробити цей біометан, ну, найбільш конкурентним шляхом. Тому от тут я, я би сказав, що це один з пріоритетів зараз відновлюваної енергетики в Україні, саме виробництво біометану. Ми порахували по кількості, у України є сировини достатньої для того, щоб виробити двадцять мільярдів кубів біометану на рік. Нагадаю, що в довоєнні часи Україна споживала тридцять мільярдів кубів біо, природного газу на рік. І з цих тридцяти мільярдів двадцять мільярдів – це власного добичі, і десять мільярдів ми ще імпортували. Тобто, якщо на цю картинку ми зараз накладемо виробництво додатково двадцяти мільярдів кубів біометану на рік, то ми з країни-імпортера перетворюємося в країну-експортера, яка буде, ну, суттєву частку цього біометану експортувати в Європу і мати, ну, таку досить велику ринкову нішу у цьому секторі.
Але, пане Георгію, для цього треба якісь інвестиції, якась інфраструктура. А наскільки ми готові до початку, до, можливо, масового запуску саме цього напрямку?
Чи, можливо, державна підтримка?
Угу.
Ну, поки що, от принаймні довоєнний підхід такий був, що державної підтримки не очікуйте, розвивайтеся самостійно, але е, тут нам на руку зіграли дуже високі ціни на природний газ. Ну, ви знаєте, ще до війни вони почали зростати, і якщо там десь два-три роки назад ціна природного газу була десь в районі ста, нехай там євро за тисячу кубів, то от в піках, ну, ну, в довоєнний ще період вона зросла десь до тисячі, в період війни вона вже доходила там і до двох, і навіть до трьох тисяч доларів там за тисячу кубів. Зараз вона так стабілізувалася десь на рівні шістсот доларів за тисячу кубів. Але навіть якщо це шістсот, а було колись сто, то ну, це зростання в шість разів. І е, фактично біометан в, в умовах України можна виробити десь по ціні, ну, такій, щоб було вже вигідно інвестору, і щоб можна було кредит взяти, розплатитися з цим кредитом, ну, десь рівень вісімсот-дев'ятсот євро за тисячу кубів. Тобто, якщо ціна природного газу, ну, шістсот, то ми вже трохи не вписуємось в цю ціну. Якщо ціна повернеться там до, до тисячі, да, у нас без всяких там преференцій і підтримки біометан буде конкурентний. Але можна сказати, що на європейському ринку за біометан платять вище, ніж за природний газ. Тому якщо вартість природного газу в Європі, ну, от залишиться на сьогоднішньому рівні, це десь шістсот євро за тисячу кубів, то ще додатково Європа платить премію за цей біометан, тому що, ну, це відновлюваний газ і відновлюване джерело енергії. Ця премія може складати від ста євро до тисячі євро за тисячу кубів. Відповідно, якщо ми виробимо український біометан і продаємо, продамо його з премією десь достатньо нам триста євро премію на тисячу кубів, плюс шістсот євро сама ціна природного газу, то у нас все зійдеться по економіці без державної підтримки з боку України. Але тоді фактично весь біометан піде на експорт, тому що премію платять тільки, тільки там. Тому тут у України буде вибір, якщо вона готова доплатити трохи за те, щоб біометан залишився в Україні, то буде потрібна от певна премія. Ну, є різні шляхи, як її організувати. По суті, це премія за те, що ми не викидаємо парникових газів. В Європі ця премія, значить, вона виникає із-за податків на викиди парникових газів, які там існують. І от компанії для того, щоб не платити ці податки, готові заплатити вищу ціну за біометан, щоб запобігти оцих податків на С О два.
Що ж, щиро дякуємо, пане Георгію, за такі роз'яснення, пояснення. Ну, я сподіваюся, колезі моєму теж дійшло, і я теж практично зрозумів і, можна сказати, став таким невеликим експертом в цьому плані. Дякуємо, пане Георгію. Отож, голова правління Біоенергетичної асоціації України Георгій Гелетуха був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і говорили про перспективи біоенергетики в Україні.
Дякуємо, на все добре.
До побачення.